Минулий раз ми з вами зупинилися на історії подорожі Якова, який ішов від Лавана, повертаючись у свою землю. Його серце було наповнене страху, тому що там був живий брат, якого він обманув. Гріх, який учинив Яків, обманом отримавши батьківське благословення, з новою силою нагадав йому про себе, і він боявся, що Бог дозволить Ісавові відібрати у нього життя. У своєму горі він цілу ніч молився до Бога. Читаючи біблійну історію, ми можемо побачити, що перед Яковом стояв ангел, відкриваючи йому в правдивому світлі його недобрий вчинок. Коли ангел обернувся, щоб залишити його, Яків ухопився за нього, не бажаючи відпустити. Зі сльозами він зносить моління. Він посилається на те, що глибоко розкаявся у своїх гріхах та недобрих учинках щодо свого брата, які стали причиною двадцятилітньої розлуки з батьківським домом. Він насмілюється нагадувати про обітниці Божі і ознаки його прихильності до нього, які отримав під того часу, коли перебував далеко від батьківського дому. Усю ніч Яків змагався з ангелом, заносячи моління про благословення. Ангел, здавалося, противився його молитві, постійно приводячи йому на пам'ять його гріхи, водночас намагаючись вирватися від нього. Яків сповнився рішучості утримати ангела не фізичною силою, а силою живої віри. У своєму горі Яків говорив про розкаяння своєї душі, глибоке смирення, яке відчував через власні недобрі вчинки. Ангел, здавалося, ставився до його молитви байдуже, постійно намагаючись звільнитися з рук Якова. Він міг би застосувати свою надприродню силу і вирватися з рук Якова, проте не робив цього. Але побачивши, що не подужає Якова, ангел з метою переконати його у своїй надприродній силі торкнувся його стегна, яке одразу ж стало вивихнутим. Однак Яків не припинив своїх наполегливих зусиль навіть через фізичний біль. Його ціллю було отримати благословення, і біль у тілі не міг відвернути його думки від цієї мети. В останні хвилини боротьби його рішучість стала міцнішою, ніж на початку. Наприкінці боротьби, перед настанням дня, його віра стала ще більш палкою і наполегливою. Він не відпустить ангела, поки той не поблагословить його, і промовив: «Пусти мене, бо зійшла досвітня зоря». А той відказав: «Не пущу тебе, коли не поблагословиш мене». І промовив до нього: «Яке твоє імення?» Той відказав: «Яків». І сказав: «Не Яків буде називатися вже імення твоє, а Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав». Наполеглива віра Якова перемогла. Він міцно тримав ангела, доки не отримав такого бажаного благословення та запевнення в прощенні гріхів. Тоді замість імені Яків, що означає «той, хто хитрістю зайняв місце іншого», йому було дано ім'я Ізраїль, князь Божий. І запитав Яків, сказав: «Скажи ж ім'я своє». А той відказав: «Пощо питаєш про імення моє?» І він поблагословив його там і назвав Яків ім'я того місця Пенуел, бо бачив був Бога лицем у лице, та збереглася душа моя. Це Христос був із Яковом тієї ночі. Це з ним він змагався і наполегливо тримав його, доки він не поблагословив його. Господь почув моління Якова та змінив наміри серця Ісава. Господь не схвалював жодного з недобрих учинків Якова, але ж до відчайдушної боротьби з ангелом, коли він отримав доказ того, що Бог простив його гріхи, життя його було життям сумніву, розгубленості, докорів сумління через його гріх. Боровся він з ангелом та й переміг. Плакав він і благав він його у Бетелі, знайшов він його і там з ним говорить. А Господь Бог Саваот, його імення Господь. Ісав з військом ішов назустріч Якову з наміром убити свого брата. Але коли тієї ночі Яків змагався з ангелом, був посланий інший ангел, щоб зворушити серце Ісава, коли той спав. У своєму сні він бачив Якова, коли той двадцять років перебував у вигнанні, далеко від батьківського дому через те, що боявся за своє життя. Він бачив, з яким сумом той зустрів повідомлення про смерть своєї матері. Він бачив у вісні смирення Якова та Божих ангелів, що оточували його. Він також бачив у вісні, що коли вони зустрінуться, у нього не буде наміру завдати йому шкоди. Прокинувшись, Ісав розповів свій сон чотирьохстам воїнам, наказавши не робити зла Якову, тому що з ним був Бог його батька. Зустрівшись з Яковом, жоден з них не повинен був заподіяти йому шкоди. І звів Яків очі свої та й побачив, аж ось іде Ісав, а з ним чотири сотні людей.
А сам пішов перед ними і вклонився до землі сім раз, аж поки підійшов до брата свого. І побіг Ісав назустріч йому, і обняв його, і впав на шию його, і цілував його. І вони заплакали. Яків благав Ісава прийняти мирну жертву, від якої Ісав відмовився, але Яків переконував його. Візьми благословення моє, що припроваджене тобі, бо Бог був милостивий до мене, та й маю я все. І благав він його, і той узяв. Яків та Ісав представляють два класи. Давайте візьмемо із цього урок. Яків праведних, Ісав нечестивих. Відчай Якова, коли він довідався, що Ісав іде проти нього з чотиристами озброєними людьми, символізує горе праведних у той час, коли безпосередньо перед приходом Господа вийде декрет про видання їх на смерть. Коли нечестиві оточать їх, вони переживатимуть душевні страждання, бо, подібно до Якова, не бачитимуть можливості для порятунку свого життя. Ангел став перед Яковом, котрий ухопився за нього і міцно тримав його, змагаючись із ним усю ніч. Так і праведні у свій час горя, душевного страждання змагатимуться у молитві з Богом, як Яків змагався з ангелом. Яків у своєму горі молився цілу ніч про визволення від руки Ісава. Праведні в душевній агонії кликатимуть до Бога вдень і вночі про визволення від руки нечестивих, що оточать їх. Яків визнав свою недостойність. Я не вартий усіх тих милостей і всієї вірності, яку ти чинив був своєму рабові. Праведні в своєму горі глибоко відчуватимуть власну недосконалість, з багатьма сльозами визнаватимуть її, подібно до Якова, вони благатимуть про виконання обітниць Божих через Христа, які були дані саме таким безпорадним грішникам, які каються і покладаються на нього. У своєму горі Яків міцно тримався за ангела і не відпускав його. Коли він благав зі сльозами, ангел нагадав йому про його минулі гріхи і намагався звільнитися від Якова, щоби випробувати його. Так і праведні в час страждання будуть випробувані та перевірені, щоби виявилася сила їхньої віри, наполегливість та непохитна впевненість у Божій силі, яка може звільнити їх.
Однак це не зупинило Якова. Він знав, що Бог милостивий, і кликав до його милості. Він нагадував про смуток, якого зазнав через свої минулі неправедні вчинки. Про те, як розкаявся в них і палко благав про визволення з руки Ісава. Ці наполегливі прохання продовжувалися цілу ніч. При згадці про свої колишні гріхи він майже впадав у відчай. Однак знав, що повинен або отримати допомогу від Бога, або загинути. Він міцно тримав ангела, болісно й щиро благаючи його, доки не досягнув мети. Так буде і з праведними. Коли вони переглядатимуть події зі свого минулого, їхні надії майже згаснуть. Але коли усвідомлять, що це питання життя або смерті, то палко кликатимуть до Бога, нагадуючи про свій смуток з приводу багатьох минулих гріхів та смиренне розкаяння в них. Потім вони посилатимуться на його обітницю. Хіба буде держатися міцно мого він захисту, щоб мир учинити зо мною, зо мною, щоб мир учинити? Так їхні палкі прохання будуть підноситися до Бога вдень і вночі. Бог не почув би молитви Якова і не врятував би милостивого його життя, якби він попередньо не розкаявся в тому, що отримав благословення шляхом обману. Праведні, подібно до Якова, виявлятимуть непохитну віру і тверду рішучість, котрі не можуть бути відкинуті. Вони відчуватимуть власну негідність, проте не матимуть прихованих гріхів. Якби вони мали гріхи, котрих не визнали і в котрих не розкаялися, то ці гріхи постали перед ними в той час, коли їх мучитимуть страх і душевні страждання, викликавши таке сильне відчуття власної негідності, що вони впали б у відчай. Безнадійність зруйнувала б їхню щиру віру, і вони не мали б сміливості так ревно благати Бога про визволення. Дорогоцінні хвилини були б витрачені на визнання прихованих гріхів та оплакування свого безнадійного становища. Період випробування – це час, дарований усім для приготування до Божого дня. Якщо хтось знехтує приготуванням і не прислухається до сумлінно проголошуваних застережень, то не матиме вибачення. Серйозна наполеглива боротьба Якова з ангелом має стати прикладом для християн. Яків подужав, тому що був наполегливим і рішучим. Усі, котрі, подібно до Якова, бажають Божого благословення, покладаються, як він, на обітниці та виявляють таку ж серйозність і наполегливість, матимуть успіх, як і він.
Правдива віра виявляється так рідко, а істина так мало важить для багатьох, які називають себе християнами, бо вони бездіяльні в духовному житті. Вони не бажають докладати рішучих зусиль, зректися власного «я», пережити агонії боротьби перед Богом, довго і палко молитися про благословення, а тому і не отримують його. Віра, яка переживе час горя, нині має щоденно вправлятися. Ті, хто сьогодні не докладає серйозних зусиль, аби виявляти наполегливу віру, будуть зовсім не готові виявити таку віру, яка допоможе їм встояти в день горя. Бог дав нам цю правду, щоб тоді, коли прийде час випробування, ми вийшли переможцями. Про це і помолимося разом із вами. Наш дорогий Небесний Отець, через ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми дякуємо Тобі за цей урок історії, який ми сьогодні могли відкрити для себе. Ти показав нам, що тільки крепка віра, тільки наполегливість людини, яка прикладе зусилля, буде винагороджена Твоєю участю, і коли Ти будеш давати свої благословення. Господи, допоможи у ці мирні і тихі часи, в які ми проживаємо на нашій території, щоб Ти дав нам мудрості, набути серце мудре, щоб сьогодні ми вже відкрили перед Тобою всі свої гріхи, покаялися в них і не чинили, а жили благочестивим життям. Це наша молитва і прохання до Тебе. А коли прийде час випробування, Ти не залиши нас, Господи, і славу за все прийми, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я думаю, що кожен, хто перечитували Священне Писання, знаходили вірш, в якому йдеться, що з днів Івана Хрестителя Царство Боже береться силою. Не думайте, що все просто. На землі просто не дається нічого. Ні в буквальному, ні в духовному. Тому що йде велика боротьба. Диявол бореться за кожну душу. І для того, щоб бути переможцем у цій боротьбі, треба віддати своє серце Ісусу. І це варто зробити сьогодні. Тож підіть на цей крок. А наша передача прийшла до завершення. Якщо у вас є запитання, пишіть, телефонуйте нам за адресою, яку ви бачите на екрані. А на сьогодні все. До наступної зустрічі. До побачення.